Хотів зараз нагадати, що таке опозиція з Вікіпедії. Це є протиставлення одних поглядів чи дій у політиці іншим, партія або група, що виступає в розріз з думкою більшості або панівною думкою, висуває альтернативну політику, інший спосіб визначення проблем. Опозиція полягає в двох елементах, хай трошки теорії, 2 хвилини. Протиставлення своєї політики політиці інших політичних сил. Другий – виступ проти думки більшості в законодавчих, партійних та інших структурах. Тому достатньо легко нам говорити з вами буде про опозицію в Верховній Раді в Києві, ми там чітко це бачимо, в державних масштабах опозиція, влада, це чітко зрозуміло. Значно важче прослідкувати і зрозуміти поняття опозиції на рівні обласної влади. Дуже складно і аморфно говорити про опозицію на рівні Дрогобича.